Друзі, увімкнув режим спорт на Citroen C п'ять Aircross. один і п'ять мотор. Це щось неймовірне. Де воно бере ті, ті, ту потужність, той крутний момент? Ну, це, відверто кажучи, незрозуміло. Але машина їде, <laughs> ну, я не знаю. Я катався на дволітровому, правда, недовго. Але мені здається, що вона їде цікавіше за дволітровий. А витрати пального п'ять і шість літра на сто кілометрів. Це просто якийсь треш. Французи, як вони цього добиваються, я не знаю. Але треба віддати, як кажуть, варто це поваги. Бо, ну, дійсно, таким, таких автомобілів я ще не зустрічав, щоб вони були настільки економні. І на один і п'ять вони давали динаміку руху. Ну, це, це взагалі, в принципі, неможливо. Але тут якимось чином, ну да, дизель, я там розумію, але ж все одно. Тому раджу зробити тест-драйв, хто має сумніви, повірте мені, це дуже цікавий автомобіль.